Дефіцит суддівських кадрів і перевантаженість суддів. Так, це є, це проблема, це пов'язано з тим, що досить довго в Україні не функціонувала Вища кваліфікаційна комісія суддів, і в деяких судах катастрофічна нехватка кадрів. От є суди, в яких серед 25 вакансій суддів, які є, працює лише 4 судді. 4.
Ой, на жаль, це дуже поширена ситуація.
І так, і звичайно, враховуючи це, це впливає на строки розгляду справ, це така об'єктивна причина. Але, звичайно, є механізми, є процесуальні механізми, які можна використовувати для того, щоб все ж таки сприяти швидшому розгляду справи. Ну і тут треба не забувати, що є такі інструменти, наприклад, судовий наказ. От, так?
Ну, це може бути досить швидко. І, до речі, мало хто про це знає.
Це може бути тиждень. 100% це може бути тиждень, якщо якась безспірна заборгованість, або, наприклад, особа хоче стягнути нараховану і невиплачену заробітну плату.
Так.
Це можна зробити за допомогою судового наказу. Суд не проводить судове засідання, не викликаються сторони, і це може бути супершвидко. І, на жаль, так, багато хто не знає про існування таких механізмів, але вони можуть сприяти дуже швидкому вирішенню питання і захисту людини в суді.